Христос Воскрес! Розважмо далі об'явлення Непорочного серця Матері Божої і друге об'явлення. Отже, у другому об'явленні Марія вже виявляє свою волю, що Бог бажає встановити набожність до непорочного серця, і вона дає вже обітниці. Вона обіцяє великі ласки для тих, хто приймуть. Кожному, хто прийме цю набожність, обіцяю спасіння. Ті душі будуть милими Богові, немов би квіти, якими я прикрашу його трон. Отже, тут є обітниця вічного спасіння. Вона може бути дана тільки через Бога. А проте Мати Божа виразно говорить: «Я обіцяю спасіння». Тому можемо зауважити, що таємниця непорочного серця Марії є таємницею самого Бога. Бог діє через неї. Це є воля Божа. Марія є тим середником, щоби нас привести до остаточної цілі, це Бога. Марія не є остаточною ціллю, як багато хто закидує католикам, протестанти, інші. Марія – це така особа, яка наближає нас до Господа Бога. Саме через себе, через своє любов свого серця до Ісуса, свого Сина, вона вчить нас. Одночасно Ісус Христос є добрий син своєї мами. І Він бажає, щоб належно ставилися до його мами і не зневажали її. І отже, в спасіння – це основна мета нашого життя. Все буде марне, якщо людина не отримає вічного спасіння. Святі, великі навіть, не мали того запевнення, чи будуть спасенні, чи ні. Вони з трепетом це здійснювали. А тут хто буде практикувати ту набожність до непорочного серця Марії, як пізніше ми скажемо, як воно має виявлятися, точніше, сама Марія скаже нам. І буде вона постійно до неї мати, плекати ту велику любов до її серця, вона обіцяє спасіння. Тут вже за життя людина може бути спокійна і спокійно дивитися очі смерті і дивитися з радістю в майбутнє, бо воно буде щасливе. Але не тільки це. Марія дає порівняння. Ті душі будуть не милими Богу, немов би квіти, якими я прикрашу його трон.
Один з авторів перекладає, що немовби квіти, які зростить Марія. Це означає, що Марія завдяки тому тій набожності, вона сформує в нашому серці, в нашій душі потрібні чесноти, які будуть надзвичайно милі Господу Богу, які вона віддасть, немовби, зі своєї душі нам, уділить їх. І заважте не тільки це, але ще квіти. Вони будуть поставлені перед Богом. В церкві де квіти ставимо? Не ставимо на виході, на притворі або де-небудь, але ставимо там, де є престіл, на престіл, де є Ісус, де є Марія, там, де ми, чи Євхаристія є, чи престіл Матері Божої. Отже, квіти є найближче, стоять зі всіх, як можна сказати, порівняти з людьми. Не всі стоять дуже близько престолу. А от квіти, Марія порівнює, що дати зрозуміти, що в небі будете мати ту радість, що будете зі мною близько Бога. А в небі, хто є близько Бога, цей буде мати особливу потіху, особливу нагороду в небі. Тому потрібно стреміти, прагнути. Можливо, ми не можемо бути такими великими покутниками, як святий Антоній, як святий Павло чи інші. Але ми можемо завдяки тому набожності зайняти в особливі місця в небі за ту велику любов до непорочного серця Марії. Тому користаємо з тої особливої ласки, не будьмо байдужі, запалімо своє серце в любов'ю до Марії, до її непорочного серця, щоб ми прагнули посідати близькі місця в небі з Марією і біля Бога.